Півсотні квартир вдалося повернути їхнім власникам. Сьогодні комісія Міністерства юстиції скасувала незаконні дії приватного нотаріуса, яка за одну ніч переоформила 52 квартири будинку 15А на Харківському шосе. Ця новобудова ще не здана в експлуатацію, але 100% вартості квартир уже виплачені. У грудні люди випадково дізналися, що їхнє помешкання їм уже не належить. Історія невесела, але має щасливий кінець. Наталя Білогурова розкаже.
На тому тижні в нашому сюжеті пані Віра плакала від відчаю, адже не сподівалася на швидке повернення своєї квартири. Сьогодні ж знову плаче, але вже від щастя.
Ми дуже вдячні всім, всім, всім кореспондентам, усім, хто переживав за нас, всім. Міністрові, всім, щоб без суда, бо в нас немає грошей на суд.
До суду людям дійсно не доведеться йти, адже комісія Міністерства юстиції одноголосно прийняла рішення про скасування незаконної перереєстрації їх квартир. Таке переоформлення провела приватний нотаріус Буряк Оксана Анатоліївна на підставі сумнівних документів і неперевірених даних у грудні 2016-го.
Не місце таким людям в нотаріаті. Ці люди просто ганблять тих 7 тисяч нотаріусів, які по своїй абсолютній більшості є порядними людьми.
Міністр юстиції буде особисто добиватися найтяжчого покарання для горе-нотаріуса. Тим більше з 2 листопада 2016 року з'явилась така можливість. Прийнятий антикорупційний закон за такі дії вводить кримінальну відповідальність. І тепер нотаріусу і її спільникам загрожує до 10 років в'язниці.
Я особисто звертаюся до керівництва Генеральної прокуратури України, Національного антикорупційного бюро, щоб цю справу, з одного боку, юридично дуже просту, де є фактично всі факти порушення закону під час реєстрації з відбору у 52 українських громадян власності, вони взяли на особистий контроль, і щоб ми мали перші вироки судів по новому закону з реальною відповідальністю і посадками всіх тих людей, які реєстрували і на чию користь реєстрували чуже майно.
Міністр переконаний, що припинити рейдерство в країні можна лише суворо караючи тих, хто зазіхає на чужу власність. Наталія Білогурова, Дмитро Плішаков, телеканал «Київ».